Мерц здійснить свій перший візит як канцлер Німеччини до України. Про це повідомляє видання Welt. В Росії вже відреагували на те, що Німеччина ймовірно передасть ракети Таурус, як зазвичай почалися крики і про те, що якщо це Німеччина зробить, то її будуть вважати як учасником війни проти Росії. Про це і не тільки говоримо з політологом-міжнародником, експертом з політики німецькомовних країн Віктор Савінок з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до етеру.
Вітаю вас, героям слава.
Дивіться, я так розумію, що голосування за нового канцлера Німеччини вже відома дата, це 6 травня. Розкажіть, як відбувається процедура голосування і чи можуть бути якісь несподіванки?
Навряд чи будуть несподіванки через те, що для того, щоб обрати канцлера, достатньо простої більшості голосів. Нинішня правляча коаліція, хоча історично вона називалася великою коаліцією через те, що вона іноді навіть мала понад 2/3 голосів у Бундестагу, то зараз вона має лише таку доволі комфортну, але все ж невелику більшість через те, що вона має тільки 328 голосів із 316, але цього буде достатньо для того, аби обрати канцлера. І, в принципі, навіть, до речі, голосування за федерального канцлера згідно з німецьким законодавством є таємним, тож, відповідно, не можна виключати такої ситуації, коли представники або представниці інших політичних партій також проголосують за кандидатуру Фрідріха Мерца, або ж навіть якщо, відповідно, хтось із представників і представниць правлячої коаліції не проголосує за Фрідріха Мерца, відповідно, є ще такий, можна сказати, що у коаліції люфт у ці приблизно 12 голосів. Ну і теж, знову ж таки, можна не виключати того, що інші партії також його підтримують, або ж принаймні частково хтось за нього проголосує. Так що, відповідно, в нього є всі шанси для того, щоб бути обраним в першому турі голосування. Якщо ж цього не станеться і, відповідно, потрібно буде проводити другий тур і третій тур, то в третьому турі у Фрідріха Мерца точно не має бути проблем через те, що в третьому турі буде достатньо набрати більшість голосів від присутніх у залі. Це по-перше, а по-друге, ця більшість лічиться від того, якби, щоб набрати більше голосів, ніж проголосували проти. Відповідно, в даному випадку немає, відповідно, якихось проблем із тим, аби його обрати. Ну і, відповідно, це засвідчить те, що Фрідріх Мерц стане на чолі нового уряду і зможе також представити федеральному президенту Франку Вальтеру Штайнмаєру, відповідно, кандидатури на членів нового уряду. І тут також, якби, вже все має пройти доволі швидко. Нові члени уряду мають прийняти присягу перед Бундестагом і пізніше отримати вже укази про їхнє призначення від федерального президента. Зараз єдиний момент, який залишається нез'ясованим у цій всій історії, це власне питання того, чи соціал-демократична партія зараз підтримає коаліційну угоду, яка була, про підписання якої було оголошено 9 квітня, через те, що розпочалося на початку цього тижня інтернет-голосування членів і членкинь соціал-демократичної партії. Ну і тут є певні моменти, які можуть зіграти проти цього коаліційного договору через те, що, наприклад, молодіжна організація соціал-демократів закликала своїх членів і членкинь голосувати проти. Відповідно, зараз будемо дивитися, чи вдасться набрати більшість голосів. Ну і в такому випадку вже будемо сподіватися, що зіграє так чи інакше власне почуття відповідальності і почуття необхідності того, аби держава, зрештою, після таких перипетій, які почалися в листопаді минулого року, мала дієздатну більшість.
Давайте ще тут в контексті того, що Мерц сказав, що підтримує надання ракет «Таурус» Україні за умови згоди союзників. Лідер консервативної німецької партії Християнсько-демократичної партії пан Мерц в інтерв'ю німецькому мовнику АРД зазначив, що Великобританія, Франція, США вже надали Україні ракети, Німеччина має брати участь, сказав він, додавши, що українська армія має вийти з оборони, вона завжди тільки реагує. Британія підтримала рішення Німеччини надати Україні крилаті ракети «Таурус», про це пише The Telegraph, але міністр оборони Німеччини не підтримав відправку крилатих ракет «Таурус» до України. Виступаючи на з'їзді соціал-демократичної партії, він зазначив, що це є аргументом на користь, що аргументом на користь постачання такої зброї України є і багато аргументів проти. Є хороші аргументи і проти, зокрема, це ескалація. Тож, скажіть, будь ласка, соціал-демократи можуть тиснути на Мерца, щоб не відбулася ця поставка ракет «Таурус»? Як ви бачите цю історію?
Це цілком можливо через те, що соціал-демократи йшли на вибори із, власне, записом у їхній передвиборчій програмі про те, що Україна не має отримати ракет «Таурус». Це був якби чіткий сигнал з їхнього боку. Проте, з іншого боку, якщо ми подивимося на коаліційну угоду, то складається враження, що Зрештою, ті моменти коаліційної угоди між соціал-демократами і християнськими демократами, які стосуються зовнішньої політики, які стосуються, зокрема, політики щодо України, то їх писали, мабуть, що представники християнських демократів через те, що нова коаліційна угода чітко стверджує те, що Німеччина підтримує курс України на євроатлантичну інтеграцію. Це дуже важливо через те, що раніше німецький уряд і в період канцлерства Ангели Меркель, і в період канцлерства Олафа Шольца постійно намагався, власне, створити враження, що питання євроатлантичної інтеграції України взагалі не стоїть на порядку денному. І, відповідно, Німеччина намагалася уникнути артикулювання позиції своєї щодо євроатлантичної інтеграції України за будь-яку ціну. Навіть із так званої безпекової угоди, яка була укладена в лютому 2024 року, були, власне, на вимогу німецької сторони на той момент прибрані всі згадки про те, що Німеччина підтримує курс України на членство в Північно-Атлантичному альянсі, і, відповідно, лише зараз ми маємо ось такий запис в коаліційній угоді. Це дуже позитивний, як на мене, момент через те, що є, власне, артикульована такий сигнал. З іншого боку, ми маємо почекати поки що до початку травня, коли почне працювати новий уряд, і що зробить Фрідріх Мерц, багато також залежить від того, хто буде міністром оборони в даному випадку, через те, що, ну, якщо залишиться Борис Пісторіус, то я думаю, що його якраз можна буде переконати в тому, що необхідно буде Україні надавати ракети «Таурус», і в тому, для чого це є, власне, доцільним. Це, серед іншого, також мається на увазі доцільність, якщо говорити про доцільність надання Україні ракет «Таурус», то це також і в інтересах Німеччини, через те, що в Німеччині є кілька сотень ракет «Таурус», у яких підходить їхній термін експлуатації. Відповідно, постає питання про те, чи модернізувати ці ракети, чи утилізувати їх. Обидва ці рішення, вони коштують
На обидва треба гроші.
суттєвих грошей, так, і, відповідно, мабуть, що якби для німецьких платників податків і для Бундесверу також було б корисніше, якби власне були вирішені ті проблемні питання, які артикулює німецька сторона стосовно передання таурусів, і, відповідно, щоб вони були застосовані на полі бою як ефективні засоби знищення російських об'єктів, арсеналів, складів, інфраструктурних об'єктів і так далі, які дозволять Україні вдаряти по глибшому тилу. Не думаю, що якби нам необхідно, власне, робити так, як говорив Олаф Шольц, Заявляючи в Бундестазі про те, що Україна має вдарити цими ракетами по Москві. Ні, не потрібно їм ними вдаряти по Москві. Достатньо ними вдарити по тих об'єктах, які, власне, від яких залежить російська логістика, що дуже суттєво також вплине на наш потенціал в плані проведення нинішньої стратегічної оборонної операції.
Ну, МЗС, ну, дивіться, так, ми розуміємо, що Німеччина ще не передала ракети Таурус, ще навіть немає рішення. Просто йде заява від майбутнього канцлера, який каже, що я готовий, так? І ніби союзники погоджуються. А Росія вже каже про те, що, зокрема, є заява МЗС Росії, що використання ракет Таурус для удару по критичній інфраструктурі Росії може бути розцінено як пряму участь Німеччини у війні на боці України. Ну, вони це говорили і стосовно Великобританії, які передавали Storm Shadow. Ну, тобто це вже, що називається, сказки, як це вже було. Але ця заява може вплинути на суспільство Німеччини, так? Як в Німеччині реагують, зокрема, звичайні німці, які, очевидно, мають вплив на своїх політиків, тому що демократія працює.
Це намагання, безумовно, вплинути на німецьку суспільну думку. Німецька суспільна думка, до речі, не є прихильною Україні, якщо йдеться про передання Україні ракет Таурус, через те, що понад 60% німців вважають, що цей крок, власне, і сприятиме подальшій ескалації конфлікту. І відповідно вимагають від федерального уряду, щоб він утримався від такого кроку. Але треба сказати, що якби федеральний уряд також може показати свою силу, проводячи певні непопулярні кроки. Серед іншого, якщо ми згадаємо епопею про передання Україні основних бойових танків німецького виробництва, то там теж суспільна думка не підтримувала такий крок і говорила і також, власне, з мотивів того, що передання Україні танків також може бути розцінене як ескалація конфлікту. Але вже якщо ми подивимося в динаміці на власне опитування суспільної думки в Німеччині, то ми побачимо, що там буквально за місяць-два після того, як рішення про передання Україні танків було прийнято, суспільна думка змінилася через те, що якщо в січні 23-го року, коли про це ще точилися дебати, суспільна думка вказувала, що там понад 53% німців були проти надання танків, а вже в лютому-березні понад 55% німців навпаки були за те, щоб Україна отримувала основні бойові танки і схвалювали дії свого уряду. Відповідно, Росія намагається грати на цих, власне, страхах німецького суспільства, які стосуються ескалації, стосуються Власне небезпеки ядерного удару, через те, що, ну, якщо ми послухаємо, що там розповідають в московських студіях, то там знову ж таки погрожують ядерними боєголовками всім і кожному, і власне рахують дні, коли вони вдарять по Парижу або ж по Берліну. Відповідно, це також розраховано не тільки на внутрішню аудиторію, якій розповідають про те, яка у них велика Росія, але і власне на зовнішню аудиторію для того, щоб її додатково іще залякати. Ну і, безумовно, ці меседжі підхоплюють проросійські сили всередині самої Німеччини, починаючи від правих радикалів з Альтернативи для Німеччини і закінчуючи лівими популістами з партії лівих або ж із Союзу Сари Вагенкнехт.
Ну а до 9 травня ви згадали російських пропагандистів, в них знову проскакує забута шарманка на Берлін, можемо повторити. Ну, 10 разів, що називається. Але от і давайте ще одне уточнення. Федеральний уряд нового канцлера, на вашу думку, він може сильно відрізнятися від уряду Шольца в контексті підтримки України і в контексті того, що Сполучені Штати десь знімають зі себе позицію лідера демократичного світу?
По-перше, ми маємо в коаліційній угоді доволі чітку декларацію того, що, власне, підтримка України, вона залишається на порядку денному, і підтримка України має стати, це тут цитата, більш системною і якби більш широкою. Відповідно, обидві політичні сили, які будуть входити до нового уряду і будуть його підтримувати, вони обіцяють розширити підтримку України і робити це системно. Ми бачимо також позитивні сигнали в даному напрямку через те, що під час, власне, чи в зв'язку із схваленням змін до основного закону, які дозволяли Німеччині запозичувати більше і в тому числі витрачати більше на оборону, також був схвалений пакет в 3 мільярди євро додаткових на цей рік оборонної допомоги. І також, власне, зараз в контексті дискусій над проєктом бюджету на поточний рік і над фінансовим планом до 2028-2029 років також є дискусії стосовно того, що Україна має отримати, власне, до того 29 чи 28 року додаткові від 9 до 11 мільярдів євро, і в даному випадку йдеться, власне, про оборонну підтримку. І це також, безумовно, добре через те, що більшість якби цих коштів, які виділяються на оборонну підтримку, це кошти, які виділяються в рамках довгострокових контрактів, і, відповідно, це означає, що Україна буде отримувати нові танки, нові системи протиповітряної оборони від Німеччини, і так далі, і так далі. По-друге, якщо говорити про власне ці політичні сили, які створюють нову коаліцію, то християнські демократи послідовно критикували курс Олафа Шольца, якщо йдеться про збройну допомогу для України. Відповідно, вони самі задали якби собі впродовж останніх 3 років таку велику поперечку стосовно того, що їм необхідно робити більше, швидше і ефективніше, як це говорив в тому числі з парламентської трибуни Фрідріх Мерц.
Напрямок дії.
Тож, відповідно, від нього будуть очікувати того, аби він справді ще більше і ще активніше виступав на підтримку України, і це стосується не лише збройної допомоги, але й також ключового для нас питання, наприклад, європейської і євроатлантичної інтеграції. Ну і по-третє, якщо йдеться про лідерство в вільному світі, то з одного боку ця ідея також не є, до речі, популярною в німецькій громадській думці через те, що якщо ми подивимося на соціологічні опитування і на питання про те, чи Німеччина має приймати на себе більше відповідальності за те, що діється в світі, або ж за порядок денний в Європі, то там також понад 50, а навіть і під 60% німців скажуть, що радше ні. І відповідно, знову ж таки, урядові доведеться в цьому випадку оперувати в доволі несприятливому для себе становищі, якщо йдеться про схвалення його діяльності, але з іншого боку є необхідність просто це робити, зважаючи на те, що американська політика стає дедалі більш непередбачуваною і, безумовно, під питанням стоїть серед іншого і те, чи програма до озброєння, яка була ухвалена разом із змінами до основного закону Німеччини, буде так направду ефективно реалізована через те, що якщо дане збільшення фінансування оборонних видатків буде стосуватися закупівель американської зброї, то тут не можна бути певним, чи ця зброя буде доставлена в розумні терміни. Це по-перше, а по-друге, чи її передання, навіть якщо вона буде виготовлена і чекатиме на складі, чи її передання не буде обумовлено якимись політичними передумовами або ж іншими якимись моментами. І тут Німеччина, власне, має також дуже, дуже сильно зважувати на свою позицію через те, що якби з точки зору раціональності в даному випадку краще було б безумовно співпрацювати з європейськими партнерами через те, що тут було б більше передбачуваності. З іншого боку, якщо йдеться, мабуть, що про швидкість і про те, чи це буде якась випробувана конструкція, яка вже яка вже продукується на якби масово і так далі, то в даному випадку, безумовно, американський оборонний бізнес, він дає цілу низку переваг, але з іншого боку, мабуть, що європейські рішення Німеччині також доведеться підтримувати.
Пане Вікторе, я вам дякую за таку цікаву розмову і, можна сказати, конструктивний аналіз. На жаль, мушу вас відпускати. З нами був Віктор Савінок, політолог-міжнародник, експерт з політики німецькомовних країн. Пане Вікторе, дякую вам. До зустрічі в наступних ефірах.